Чиновники облради відвідали Машзавод і розповіли про клопотання до президента України стосовно скасування санкцій РНБО. Цей величезний цех пустує вже півроку. Раніше тут працювали сотні людей, а нині гуляє вітер. Лампи припали пилом, їх ніхто не вмикає, потужності простоюють. А ось за цими станками робітники машзаводу виготовляли ексклюзивне обладнання для переробки і зберігання нафто- і газопродуктів. Зараз воно теж не працює. Така тиша на одному із найбільших бюджетоутворюючих підприємств області тримається із 19 жовтня 2022 року. Тоді вступив у дію указ президента України Володимира Зеленського. РНБО наклала п'ятирічні санкції на ТОВ «Машзавод». Все через начебто ведення господарської діяльності у взаємодії з підприємствами Республіки Білорусь та Придністровського регіону. ТОВ «Машзавод» завжди тримав проукраїнські позиції і про співпрацю із країною-агресором навіть не могла йти мова, зауважує Віктор Сідляр.
Ця книжечка, але тут вона раритетна, бо тут написано, бачите, благословляю директору машзаводу Сідляр Віктору, митрополит Данило 31.01.2000 року. Це от зараз ті процеси, які йдуть в державі з російською церквою. От показує, що в ті часи показує нашу українськість, що ми всі працюємо на перемогу і в межах чинного законодавства України.
Нині із робочим візитом на одне із найбільших підприємств області ТОВ «Машзавод» приїхали голова та представники Чернівецької облради. Чиновники спілкувалися із гендиректором і повідомили, на сесії депутати проголосували за звернення до президента України про зняття санкцій.
Вчора на черговому пленарному засіданні 11-ї сесії Чернівецької обласної ради 8-го скликання переважною більшістю голосів було прийнято відповідне звернення до вищого керівництва держави, до державних органів з тим, щоб розглянули можливість все-таки зняття тих санкцій, які були, які сьогодні негативно впливають на підприємство. Ми не говоримо вже на його ріст, а за фактичне його функціонування, за виплату заробітних плат, за контракти і все інше.
Зараз понад 300 робітників залишилися без роботи та заробітної плати, бо і на підприємстві зупинилося усе, а відтак і сплата податків.
В середньому бюджет втрачав до 5 мільйонів, більше мільйонів податків в місяць.
Бюджет втрачає кожного дня, і нам потрібно виправляти цю ситуацію. Ми знаємо, що є підтримка і вищого керівництва держави. Потрібно просто звернутися ще раз і попросити, щоб все-таки це було зроблено і щоб підприємство вже стало на свій стандартний шлях розвитку.
Зазначимо, ще півроку тому на ТОВ «Машзавод» виготовляли найрізноманітніші вироби для Збройних сил України та сил територіальної оборони. Працівники та керівна ланка робили усе, аби пришвидшити перемогу нашої України у війні.
Мали багато замовлень і зараз маємо. Звертаються дуже багато підприємств енергетичного сектору. От на тій неділі чи неділю назад був головний механік ДТЕК.
Ви знаєте, і просив, коли ви почнете працювати, є, тому що розрушена інфраструктура, треба багато чого робити, і підприємств таких, як ми є, ну, практично не залишилось.
Тож зняття санкцій РНБО із ТОВ «Машзавод» дозволить виконувати замовлення для відновлення критичної інфраструктури України, зазначає Віктор Сідляр. І сподівається, Володимир Зеленський незабаром підпише рішення про скасування обмежувальних заходів. Генрієтта Беух, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.